Друзі, вітаю! Яке? 13 вересня. Слава Україні! І так, друзі, як не вощина херова, то собівартість меду висока. <laughs> Не встиг закінчитися і один скандал з вощиною, так зараз <laughs> наші бджолярі знову мають тему для розговорів стосовно собівартості меду. Звісно, що тема болюча, я все розумію, але просто <laughs> к чому веду? Ну, предісторія. Один із блогерів зняв тему на розсуждення собівартості меду. Порахувавши, я не дивився ролик, я так, отривками. Я в пару словах. Порахувавши собівартість свого меду, доволі дороговато у нього вийшло. І на то все розсуждення, ну, чи вартує то займатися, чи ні. Все вірно, всі праві і тому подібне. А є люди, <laughs> котрих цікавить, наприклад, і мнення зі сторони. От одна людина висказала своє мнення, друга людина, як сказати, одна людина, послухавши одно мнення, потребує, скажімо так, чи роз'яснення, чи теж мнення з іншої сторони і тому подібне. І от питають, дзвонять, і от, а що ти скажеш? А що по маткам, а як собівартість маток і тому подібне. Друзі, я до того проще відношуся, бо якщо рахувати, то можна рахувати собі таке, люблячи себе так, що ну, можна рахувати дуже багато. Я до того проще відношу, я розумію одно, що якщо я знаходжуся вдома, біля дружини, з дітьми, маючи любиму роботу, котра мені дозволяє прокормити сім'ю, заплатити комунальні послуги, реалізувати свої якісь плани, значить, я на правильному шляху і займаюся правильною справою. Якщо я, скажімо так, буду знаходитися за 1000 кілометрів десь на якихось заробітках, воно мені буде приносити теж якусь зарплату. В ітогі я не буду бачити ні сім'ї, ні дітей, ні жону. В конечному ітогі багато сімей в такому плані розходяться, так як за відсутності, скажімо так, ну ви зрозуміли, сім'ї розпадаються. Є різні на то фактори, як хлопці на заробітках, так і жони самі вдома.
І якщо то приносить навіть трішки більшу зарплатню, то не факт, що вона та робота, скажімо так, за котру потрібно триматися. Я краще буду за цю триматися роботу, котра мене може прогодувати, мені може принести якісь мої, я не знаю, там плани і тому подібне. І исходя із цих, скажімо так, мислів, я вже починаю на цю роботу дивитися по-різному. Наприклад, якщо ці роки, скажімо так, важкі, і заробітна, скажімо так, наша плата стає меншою, так як в будь-якому випадку, самі розуміємо, яка ситуація, все подорожало, наші ж ціни впали, і в конечному итоге, звісно, що виходить заробіток набагато дешевший. І якщо я розумію, що цей рік, скажімо так, був не дуже прибильний, но зато були роки, котрі були, скажімо так, з повишеною прибылью. І навіть ці два показателі, якщо між собою додати і поділити навпіл, то вже буде добре. Якщо взяти один рік, де було, скажімо так, дуже добре, а один рік, де не дуже добре, то в середньому виходить добре. І исходя із таких мислей, я вже на цю роботу дивлюсь так. Для мене дуже важливо бути вдома. Для мене дуже важливо бути біля жони. Для мене важливо, щоб я бачив, як росте моя дитина. Бо перші троє дітей, котрі у мене від першого брака, там ситуація у мене була інакша, і я всього того не мав. Мені зараз скільки? 42 роки. У мене четверо дітей, а я тільки одну, скажімо так, воспитав. Я скоро дідом стану, бо старшій дочці вже 21 скоро. Ну як? Міг би вже бути і дідом, якби моя перша дочка мала на це плани. Так що, друзі, я дивлюсь отак на цю всю роботу. Мене вона задовольняє, я роблю, вона мені подобається. Я розумію, що краще скоро не буде. Воно буде тільки гірше з кожним роком, бо багато бджолярів в зв'язку з цією обстановкою будуть залишати цей род діяльності. Це приведе к ще меншим, скажімо так, ще меншій кількості бджолярів у нас в Україні. Це приведе к меншому заробітку і тому подібне. Но все рівно. У мене на сьогоднішній день дуже багато вкладень зроблено для того, щоб я міг це реалізовувати, це робити. І я не стою на місці, я далі вкладаю для облегчення собі роботи, так як і розумію, що і я старів, і мені треба облегчити роботу, і щоб я міг далі якось оставатися на плаву і працювати.
Якось так. А піти зараз все бросити, щоб піти на якусь інакшу роботу. По-перше, роботи та зараз і не дуже є. Так що це, знаєте, якщо б вибор стояв, от зараз тут у нас 1000 вакансій, де тобі платять по 2000 доларів, і ти тут питаєшся вижити на своїх бджолах, звісно, що там би можна було розмишляти. А так як в наш час, що роботи ніякої не є, якщо і є, то дуже її мало. Ну, якось так. Так що, друзі, людина порахувала з своєї сторони, як він то бачить. Має на то повне право, так він бачить, так йому добре, так йому дійсно підходить, все. То його точка зору, з своєї точки він правий, все, на тому закруглили. Я дивлюсь на цю сторону так. Третій буде на неї дивитися зовсім інакше. Кожен буде дивитися так, як йому то підходить. Кожного є пріоритети в житті, і тут не стоїть, у мене конкретно не стоїть задача заробити максимально много для того, щоб, блядь, не знати для чого. Ні, моя задача бути вдома, бути біля жени, біля дитини, робити свою справу, щоб могти в даний тяжкий час прожити, пробити і, ну, і якось так. Так що, друзі, якось так. Все, більше тут додати нема чого. Моя точка зору така. Я її бачу так. Я рухаюся в такому направленні. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!